Шановні колеги, шановні наші виборці, ставлячи завдання перед фракцією на цю сесію відносно змісту законодавчих актів і тих ініціатив, з якими ми плануємо виступити, ми виходили з глибокого аналізу тих подій, які відбуваються у нас в суспільному житті, в першу чергу в базисі нашого суверенітету в економіці. І ми сьогодні сподіваємося на те, що присутні тут у залі народні депутати реально знають, що відбувається в економіці. І крім тих заяв, які можна розцінювати те, як намагання носити у сіті, у решеті воду, я нічого не бачу у таких заявах. Бо сьогодні обвал в економіці, і це зрозуміло. Хто не знає, що влітку на єдиному казначейському розрахунку у нас були не мільярди, а 10 мільйонів на Україну з 45 мільйонами населення. Якщо це говорить комусь про здобутки, то нам, комуністам, це говорить не тільки про безвихідь, це говорить про українську катастрофу. І це результати вашої 20 років політиці. Так ви зустрічали якраз незалежність України. Говорячи про провали в економіці, ми сьогодні хотіли б, щоб не забули, що у нас різко скорочується золотовалютний резерв. У нас знищені ті основні базові галузі промисловості, які дають і можливість робочі місця створювати, наповнювати державний бюджет, зберегти науку, розвивати і запроваджувати новітні технології. Ми вже забули з вами про українську радіоелектроніку, забули про сільське машинобудування, забули про літакобудування. І я кажу, що забули, бо нічого для цього влада і політики при владі не роблять, щоб врятувати українське літакобудування. Сьогодні проблема колосальна з суднобудівною галуззю, проблема в військово-промисловому комплексі. Це якраз і говорить про те, що ось ці заяви, які лунають з цієї трибуни відносно здобутків, це вже такому мертвому припарка. Я хотів би, щоб ми сьогодні зрозуміли, починається бюджетний процес. А хто буде наповнювати державний бюджет? Хто буде сьогодні наповнювати? Коли роботи немає, практично внутрішній ринок захоплений ринками і продукцією з-за кордону, та тут ще й вирішують вступати у європейську спільноту, не захищаючи українського виробника і не захищаючи український економічний простір. Тому ми сьогодні відверто говоримо з занепокоєнням про те, що треба міняти радикально підходи в організації роботи. Фракція Компартії запропонувала на підставі своєї антикризової програми, запропонувала пакет справді реальних законодавчих актів, які захищають українську економіку, перерозподіляють прибутки, надприбутки від олігархів до державної скарбниці і спрямовують їх на реальну підтримку наших знедолених верств населення. Оце ідеологія, з якою фракція Компартії буде працювати в Верховній Раді, і в цьому ви можете, шановні виборці, не сумніватися. Відносно ще однієї проблеми – це євроінтеграція, про яку тут дуже багато говорили. Шановні, А я не розумію ніяк. Вже всі економісти визнали, що 6 статей Конституції порушено. Що ж ви збираєтесь тоді робити? Ви закликаєте сьогодні приймати термінове рішення і сьогодні ж закликаєте всіх, щоб разом з вами були злочинцями. Ви ж порушуєте основний закон України. Хто вам, народ України давав на це право? Ні, не давав. Ви самозванці в таких питаннях. Далі, якщо ми розглядаємо те, що присяга, ось тут тільки складав наш колега присягу і казав додержання Конституції, то чого ж ви не додержуєтесь Конституції у практичній діяльності? Далі, не можна приймати сьогодні до Євросоюзу, бо у нас вже приймають рішення українські суди забороняти громадянам України проводити зібрання відносно того, яку волю вони хочуть висловити. Так ось чим ми, комуністи, відрізняємося від вас? Ми відрізняємося тим, що заявили, вибір стратегічний повинен робити народ України, а не олігархи України. Ось у чому у нас з вами різниця. Тому, коли говоримо про вибір, я хотів би спитати, а ви знаєте, що Азаров, як прем'єр-міністр, в руках не тримав цієї угоди? Він змісту його не знає. Ви знаєте, що під цією угодою, яка парафована, так або жодного підпису міністра немає. Хто взяв на себе відповідальність нести за те, що там цифри спрямовані на підтримку українського виробника? Що ж ви? Та ви так підписували СОТ. Ви мовчіть, раді Бога. Ви вже СОТ підписали. І я якраз вам хочу ще раз нагадати, що Україна – це народ України, а не ваші офшорні компанії. Я ще раз хотів би, щоб ми з вами, звертаючи увагу на те, що сьогодні відбувається в Україні, звернули увагу і на те, що, подивіться, я зараз Кваснєвському сказав, ну з ким ви маєте справу взагалі? Називається Європейська партія, подає у суд заяву, щоб заборонити європейські цінності запроваджувати в Україні. Вся Європа через референдум вирішила питання, а у нас в Україні забороняють проводити зібрання громадян, щоб визначитися, що далі ми будемо робити. Хто зазіхнувся на суверенітет України? Зазіхнулися якраз ті, хто підписував Світову організацію торгівлі і співпраці, хто і сьогодні преться без застережень до так званої європейської інтеграції. А я ще раз хочу вас попередити, шановні. Ви зробите злочин, ви остаточно знищите економічний суверенітет нашої держави. І хто сьогодні не знає, що ж ви робите, так скажемо, завозити продукцію з Європи будете за нульовими ставками, а український виробник за тими, якими продавав, так вивозити і буде. Ну що ж ви дурниками робите народ України? Ви ж спочатку врегулюйте всі ці питання, захистіть українського виробника, а потім вже кажіть про європейські цінності. Тому я ще
Завершуйте, завершуйте.
звертаюсь до наших шановних виборців. Сьогодні справді відповідальний час, і ми будемо все, комуністи, робити, щоб ви зробили, народ України, цей вибір, а не олігархи України. Дякую.